Я ще про запаси і залишки ракет. Після останнього ракетного удару до сьогоднішнього дня по Україні Росії вистачить потенціалу ракетного не більше, ніж на три масовані атаки, так стверджують високопоставлені джерела в силовому блоці. Про це пише «Українська правда». А, наскільки ну, ось ці цифри дійсно співпадають з реальністю про три масовані атаки, якщо вважати сьогоднішній день масованою атакою, а він такою є, то виходить, що в Росії залишається лише два на, ну, потенціал на два ракетних масованих обстріли.
Ну, я не дуже люблю такі конкретні, да, фрази, там, два масованих обстріли, чи три, чи один і таке інше. Я виходжу з іншого. Наша спроможність захистити небо, як таке. Ми сьогодні інтенсивно збільшуємо кількість систем протиракетної оборони. Вони надходять. На жаль, не так швидко, тому що це певні логістичні процедури. Ми сьогодні максимально пробуємо фізично захистити об'єкти енергетичної інфраструктури. Ми сьогодні шукаємо можливість закупити додаткові обсяги і об'єми електроенергії. Ми сьогодні шукаємо можливість побудувати декілька альтернативних маршрутизацій, ну тобто, щоб можна було з області на область перекидати, в залежності від того, яка область потерпає більше чи менше. Ну, зрозуміло, тобто шукаємо логістичні рішення. І, на мій погляд, ми залежимо виключно від дієздатності держави забезпечити саме ці параметри. Параметри захисту будь-якого, там, чи системи ПРО, чи фізичного, параметри альтернативних маршрутизацій і параметрами зменшення, зменшення обсягів тої електроенергії, яку ми використовуємо. Це дуже важливі параметри. Щодо виснаження ракетного Російської Федерації, безумовно, воно є. Безумовно, воно буде. Але ви бачите, Росія в будь-якому випадку буде використовувати, тому що в них є отакий головний е- центр, який в Пітері знаходиться, який обраховує траєкторії, і вони в будь-якому випадку будуть наносити ще певну кількість ударів по нашим енергооб'єктам. Для них принципово, це життя принципово для них, тому що інших інструментів впливу на Україну в них не існує. Вони сьогодні ставлять все на ракетну атаку. Вони не воюють з нами, крім Бахмутського напрямку, з точки зору війни як такої. Вони вже нічого не роблять, вони бояться нас на полі бою. І тому в них є єдиний інструмент – це ракетні удари. Вони концентрують там, наприклад, сімдесят-вісімдесят ракет одночасно. Для чого? Для того, щоб нанести саме каскадний удар, тому що це має бути одна, дві, три чи навіть п'ять хвиль, в залежності від того, тому що за рахунок цього, що такий каскадний удар іде, вони перевантажують нашу систему ПРО. Чому ми говоримо, що нам потрібно ще додатково там п'ять, шість, десять систем ПРО, да, ну, які зможуть забезпечити оцей недостатній обсяг алгоритму обрахування траєкторій. Ми про це говоримо. Тому, на мій погляд, я хочу, щоб ми на цьому сконцентрувались. Немає різниці, скільки вони ще будуть наносити удари. Є різниця побудувати систему захисту, мінімізувати будь-які проникнення ракет на наші об'єкти. Оце головне завдання держави. Безумовно, бажано, щоб в них було там два можливих удари масових, може один удар, може три. Немає різниці. Якщо ми побудуємо правильну систему, ми її будуємо. Ви розумієте, я хочу, щоб коли хтось говорить, так а чого ви це раніше не робили? Я хочу, щоб всі зрозуміли, такого обсягу війни, інтенсивності війни, такої кількості крилатих ракет не випускали взагалі ні по жодній країні, ні по жодному місту. Ну, тобто немає таких прикладів в історії. Друга світова – це взагалі інакше навіть було. Там було багато авіаційних бомб, а там не було крилатих ракет. Сьогодні інша війна. Такого прикладу немає в історії після війни навіть Другої світової. І тому ми сьогодні все це відпрацьовуємо саме тут і зараз. Ми даємо цей приклад, як треба працювати в таких умовах. І тому, коли хтось каже, так а чого ви не захистили об'єкти? Тисячі трансформаторів розподільчих по всій країні. Тисячі. Ніхто в жодній країні їх не захищає, тому що ніхто, крім Російської Федерації, не веде геноцидну війну. Ніхто не буде бити свідомо зимою по об'єктах, які дають опалення дітям. Зрозумійте це. Захистити все це, наприклад, рік тому, чи два рік, чи десять років тому неможливо було, тому що ти свідомий того, що геноцидно воювати з тобою жодна країна не буде. Буде, може бути війна, може бути війна, але війна військових проти військових.
Угу.
Російська Федерація – це єдина країна, ну крім терористичних угрупувань, яка воює з цивільним населенням, з дітьми. Це країна, яка вбиває, хоче вбити дітей. Вона хоче знищити саме розподільчі трансформатори, які, ну, в принципі, їх достатньо багато. Ми сьогодні, як держава, спробуємо це все захистити. Даємо там е- системи П В О, даємо там додатково кулеметні системи антидронові, додаємо туди фізичного захисту, спробуємо все це вирішити. Але знову ж таки, я завжди повертаюсь. Ми ж розуміли, що це Росія, ми ж вже зрозуміли після Бучі, що це країна, яка буде терористично воювати. Але захистити все Отак от, щоб було ідеально неможливо, але можливо бути такими, як ми є. Тобто виходити після обстрілів, ремонтувати, робити знову ж таки додатковий захист, вести переговори, на чому наполягає президент, і постійно, щоденно десятки переговорів веде з нашими партнерами, пояснює їм, як треба захистити небо. Не хочете захищати, ми ж не проти. Дайте спроможні інструменти. Я повернусь до спроможних інструментів, коли знову ж таки нам говорять, так а чому ви самі це не зробите? А я вас поверну до Другої світової. Радянський Союз не воював своїми силами. дев'яносто відсотків забезпечення – це був ленд-ліз. Це були виробничі можливості інших країн. Це була зброя, якої в Радянського Союзу не було, яку дали Радянському Союзу. Це були гроші, які дали тоді. Так само і ми. Ми говоримо, дайте, будь ласка, спроможності воювати з імперією. І ми все самі зробимо, захистимо небо, поставимо додаткові системи ПРО, будемо збивати ракети не вісімдесят відсотків, а сто відсотків. Ну, сто, може, і не зіб'ємо, дев'яносто дев'ять зіб'ємо відсотків. Ми це будемо робити. Тому я хочу ще раз підкреслити, є все для того, щоб воювати. Є все для того, щоб спробувати захистити своє небо. Просто робимо свою роботу.